В іншому, але по цій же професії.
18-річна Марина Міняйло завершує навчання у Рівненському вищому профтехучилищі ресторанного сервісу і торгівлі.
1 вересня і от 26-27 червня.
За 2 місяці дівчина здобуде спеціальність секретаря-оператора комп'ютерного набору.
Про роботу. Чи від друзів, чи від знайомих.
Каже, інформація про існуючі вакансії для неї особливо актуальна.
Розповідали про те, які мають бути якості тих, кого вони беруть на роботу, якими вони повинні бути. Також вони розказували, ну, чим їхні організації займаються і які кадри, ну, хто їм потрібен.
За інформацією обласного управління освіти, перевагу на ринку професій нині мають саме випускники із робітничими спеціальностями.
Такої справи. Дає такої згоди, то нехай тільки форми, який отримав диплом, форми хочете зробити, але на законодавчому рівні не виписано чітко ніякі нормативно-правові акти, якими б ми могли це регулювати.
Так, у минулому році за професією розпочали працювати 76 випускників коледжів та профтехучилищ.
Дякую. Проте всі інші або продовжували навчання у вищих навчальних закладах, або були призвані до лав Збройних сил, якщо поки що був призив, або за контрактом. Тому загальний відсоток в нашій області складає 94,6.
Знайти робоче місце випускникам закладів профтехосвіти простіше і через центр зайнятості.
В минулому році більше 1600 випускників системи профтехосвіти звернулося після завершення системи до центрів зайнятості. З 1600 випускників 400 працевлаштувалися, тобто кожен четвертий, власне, із тих, хто звернувся до центру, був працевлаштований за сприянням центрів служби зайнятості. Майже 300 було залучено до професійної підготовки, перепідготовки і підвищення кваліфікації.
Влаштувати кар'єру студентам та учням допомагають бібліотеки та громадські організації. Перші за фінансової підтримки програми «Бібліоміст» організовують ярмарки професій та вакансій. Інші вже створили сайт з усією необхідною інформацією.
Професійний веб-сайт Кар'єра in.ua, на якому є інформація як для учнів про те, яку професію варто обирати, щоб вона була конкурентною на ринку праці. Ось інформація також і для батьків, і для педагогів.
Роман Свирида, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».